Правила стосунків одинадцятикласниці з майбутнім хлопцем, за які мене можуть осудити.
А ми осудимо. Ми осудимо і розкладемо по фактах.
Перший хлопець має відповідати моєму рівню цілеспрямованості та прагненню самостійно забезпечити успішне життя. Дивно, що для когось просто нонсенс мати у 16 років чітку позицію та мету бути забезпеченим, отримувати престижні подарунки, бо я є простий цьому приклад.
Це класно. Це дуже класно, коли ти амбітна, в тебе є цілі і так далі. Але тут треба дуже важливий момент враховувати. Те, що ти очікуєш від зовнішнього світу у вигляді дорогих подарунків і так далі, і так далі, що ти готова по позиції рівноцінного обміну віддати взамін. Позиція він-він. Ну, якщо ти не береш до уваги, що ти станеш ескортницею, да, і тебе будуть купляти як річ. Якщо тобі дана ситуація не цікава стати ескортницею, да, як роблять дуже значна частина молодих дівчат, і як це пропагується в соціумі, то тоді тобі прийдеться щось віддавати взамін. Бо, зрозумій, зрілі статусні чоловіки, вони на зовнішність дивляться в другу чергу. Чому? Поясню. Бо в них красивих жінок в оточенні, розумієш? Вони мають певний статус, і для них твоя внешка – це, ну, ні о чому. Вони дивляться на те, що ти готова діями робити, да? Який вайб буде біля тебе. І якщо ти не готова чоловіку запропонувати реально хороший рівень відчуттів в плані вайбу, в плані того, що ти також вкладаєшся, ну, ти не особлива. Просто приймай як факт.